Доброго дня! Обзор томата Мадрид F один гібрид. Ось так він виглядає. Смак томата ніжно-солодкий. Вага томата від двохсот грам до кілограма сто може бути плід. Дивіться, який гарний. Просто великий томат. Дуже. Поставив я томата на вагу. Подивіться, яка вага. Кілограм п'ятдесят грам. Треба буде мені пробувати виростити томат Мадрид два кілограми, щоб попасти рекордне в книгу Гіннеса. Зараз буду шукав трохи ще більший томат вагу. Ось таке томат має забарвлення. Гарне. Знайшов томат кілограм сімсот грам. Оце розумію. Ні, переплутався трохи. Кілограм нуль сімсот грам, та. Ось така вага. Дивіться, три томата, три кілограми нуль дев'ятсот грам. Це просто гарний сорт, ідеальний.